Добрий день, 9 клас. Сьогодні ми розв'язуємо задачі на закон збереження імпульсу. А в нас сьогодні з вами три задачі. Чим вони відрізняються? Вони відрізняються з відходними даними. Мається на увазі, що спочатку було, а що в кінці. Зараз, розв'язуючи кожну задачу, ми спробуємо розібратися, чим же вони відрізняються, як буде відрізнятися закон збереження імпульсу. Отже, перша задача. З гармати, встановленої на гладенькій горизонтальній поверхні, горизонтально випущено снаряд зі швидкістю 100 метрів за секунду. Якої швидкості руху набуде гармата після пострілу, якщо маса снаряду дорівнює 20 кг, а маса гармати 2 тонни? Отже, давайте з вами запишемо. У нас є швидкість руху снаряду В1 100 метрів за секунду. Далі в нас є маса снаряда М1 і маса гармати М2 2 тонни. Нам потрібно знайти, якої швидкості руху набуде гармата після пострілу, тобто В2. Ми бачимо, що нам потрібно перевести всі масу гармати 2 тонни, це 2 помножити на 10 третій кілограма. І перше, що ми будемо робити при розв'язанні задач на імпульс, ми обов'язково повинні записати, що входить в замкнену систему. Отже, в нашу замкнену систему зараз буде входити гармата і снаряд. Ми запишемо, що система гармата і снаряд замкнута. Тепер давайте розберемося, що було спочатку. До взаємодії в нас не було ще вистрілу, тобто все було нерухоме. Отже, ми можемо написати, що імпульс до взаємодії цієї системи був 0. Після взаємодії. Давайте розберемося, нам потрібно намалювати малюночок. Тобто ми покажемо поверхню землі, ми покажемо нашу гармату, ми покажемо наш снаряд, і ми розуміємо, що снаряд буде рухатися в горизонтальному напрямку зі швидкістю V1, а гармата буде відкочуватися після вистрілу в іншу сторону зі швидкістю V2. Обов'язково покажемо напрямок координатної вісі Х, і тепер ми вже можемо записати імпульс. Отже, імпульс нашої системи після взаємодії М1, В1 зі знаком плюс, оскільки швидкість має такий же напрямок, як і координатна вісь, М2, В2 буде зі знаком мінус, тому що швидкість самої гармати має напрямок протилежний координатній вісі. І все це дорівнює P. Що ми можемо потім написати? В нас вже є імпульс до взаємодії 0 і після взаємодії, тобто ми можемо скористатися законом збереження імпульсу. За законом збереження імпульсу ми можемо записати 0 дорівнює М1В1 мінус М2В2. Нам потрібно знайти звідси В2. Отже, В2 дорівнює М1В1 поділити на М2. Подивіться, в принципі, таку задачу ви б змогли вирішити ще в 7 класі. Ми також вчили з вами взаємодію, але ця задача найлегша, тому її можна було б вирішити за допомогою тих знань, які ми знали в 7 класі. Інші задачі будуть більш складні. Отже, давайте розрахуємо. 20 кг помножити на 10 метрів за секунду і поділити на 2 на 10 в третій кілограма. Кілограми скоротяться. 10 в третій та від 20 нулік і від 100 2 ноліки також скоротяться, і ми отримаємо 1 метр за секунду. Чи може таке бути? Давайте проаналізуємо. Оскільки снаряд має більшу швидкість, але має меншу масу, то гармата, оскільки вона має більшу масу, вона повинна мати меншу швидкість. А ми так отримали з вами меншу швидкість. Було 100 метрів в секунду у снаряда, а у гармати 1 метр за секунду. Тобто таке можливо. Наступна задача відрізняється від попередньої тим, що до взаємодії відбувався рух одного тіла, а після взаємодії рух двох тіл разом. Отже, вагон масою 30 тонн рухається зі швидкістю 4 метри за секунду і стикається з нерухомою платформою масою 10 тонн. Визначте швидкість вагона і платформи після того, як спрацює автозчеплення. Отже, ми запишемо, що в нас є маса вагону, вагон буде мати номер 1, М1 30 тонн. У нас також є В-швидкість В0В1 4 метри за секунду. Також є маса нерухомої платформи М2 10 тонн, і нам потрібно знайти В2, але початкова швидкість нерухомої платформи В02 дорівнює 0 метрів за секунду. Отже, нам потрібно знайти В. Чому я напишу В1, В2? Тому що вагони платформи рухаються разом, і вони будуть мати спільну швидкість, яку я позначила просто буквою В. Отже, перше, що ми переведемо, це масу 30 тонн, це 3 на 10 третій кілограма, 10 тонн – це 10 в четвертій кілограма. І знову ми пишемо перше, що входить в замкнуту систему. Отже, система вагони-платформа замкнута. Розбираємося тепер з імпульсом. До взаємодії нам потрібно намалювати, що відбувалося. Малюємо поверхню землі, малюємо наш вагончик, малюємо нашу платформу, показуємо, що вагончик їде з початковою швидкістю В01, а платформа не рухається.
Покажемо напрямок Х, і тоді імпульс буде мати вигляд М1 помножене на V0V1. Це вже не векторні величини, це вже скалярні величини. Після взаємодії нам також потрібно намалювати малюночок. Показуємо поверхню, зразу вибираю напрямок. Оскільки вагон стикається з платформою, рухається разом, ми намалюємо їх разом. Це також система тіл, яка буде рухатися зі швидкістю v. Ну, і ми напишемо, що це перше і друге тіло. Отже, імпульс після взаємодії дорівнює сумі мас М1 і М2 помножена на їх спільну швидкість. Тепер ми можемо скористатися законом збереження імпульсу. За законом збереження імпульсу у нас вийде ось такий вираз. М1 помножене на V0V1, сума мас М1 і М2 помножена на V. Нам потрібно знайти V. Щоб знайти V, нам потрібно імпульс тіл до взаємодії М1 помножено на V0V1 поділити на масу тіл після взаємодії М1 плюс М2. Давайте порахуємо. Отже, 3 на 10 в третій кілограма помножити на 4 метри за секунду, поділити на суму 3 на 10 третій кілограма плюс 10 четвертій кілограма. Кілограми в нас скоротяться, залишаться метри за секунду. І якщо порахувати, в нас вийде 0,92 метра за секунду. Ми також розуміємо, що це можливо. Чому? Тому що наш вагон мав рухатися один, а тепер він рухається разом з платформою, тобто його швидкість повинна бути зменшена. І наступна задача, коли в нас відбувається спочатку рух спільного тіла, а потім розрив його на два уламки і рух цих уламків окремо. Отже, граната, що летить зі швидкістю 20 метрів за секунду, розривається на два уламки масами 1,2 кг і 1,8 кг. Більший уламок продовжує рухатися в тому ж напрямку зі швидкістю 50 метрів за секунду. Визначте швидкість меншого уламку. Отже, ми можемо записати, що в нас є два уламки М1 і М2. М1 хай буде 1,2 кг, М2 1,8 кг. І їх спільна швидкість В0 20 метрів за секунду. Після розриву більший уламок, а більший уламок у нас позначався буквою цифрою 2, тобто В2 в нас є 50 метрів за секунду. Нам потрібно знайти В1.
Знову ми бачимо, що нам нічого переводити не потрібно, тому буде пустий стовпчик Сі. І приступимо до розв'язання. Система граната-уламки також замкнута. Це перше, що ми робимо. Тепер розбираємося, що відбувалося до взаємодії. До взаємодії наша граната, що складалася з двох уламків, потім після розриву вона рухалась як спільна. Отже, запишемо цю гранату, замалюємо, покажемо, що це маса М, і покажемо швидкість В0. Імпульс до взаємодії буде дорівнювати маса обох уламків М1 плюс М2 помножена на початкову швидкість, тобто P дорівнює М1 плюс М2 помножене на V0. Після взаємодії також намалюємо вісь Х і показуємо, що один уламок і другий уламок у нас є М2 і М1. М2 рухається в тому ж напрямку, тобто це швидкість В2, а менший уламок повинен рухатися в протилежному напрямку В1. І також запишемо імпульс після взаємодії. Отже, P дорівнює М2В2 мінус М1В1. М1В1 має знак мінус, оскільки швидкість направлена в протилежну сторону від осі Х. Тепер ми можемо скористатися законом збереження імпульсу і прирівняти ці імпульси. Отже, буде наступний вираз. М1 плюс М2 помножене на В0 дорівнює М2В2 мінус М1В1. Нам потрібно знайти В1. Отже, ми перенесемо суму мас, помножену на В0 вліво, а М1В1 вправо. Тоді ми отримаємо В1 дорівнює числівнику М2В2 мінус М1 плюс М2 помножене на В0 і поділене на М1. Тепер давайте порахуємо. Якщо порахувати, в нас знову кілограми з вами скоротяться, залишаться метри за секунду. Отже, 1,8 помножити на 50 мінус 3 помножити на 20 – 60. Ви бачите, що я вже склала маси М1 плюс М2, і це в нас з вами 3 кілограми. І результат 60 поділити на 1,2. Ми отримаємо 50 метрів за секунду. Попробуйте ще з вами спробувати розв'язати це. Дякую за увагу. До побачення.